Але я думала, що наслідком того, що я сказала, буде пропозиція: давайте запишемо в рекомендаціях в цьому розділі, щоб міністерство нарешті виконало свої зобов'язання, яке воно мало виконати в дві тисячі одинадцятому році, і подати це, здається, в грудні дві тисячі дванадцятого року, це положення там і про те, як має відбуватися цей конкурс, визначити критерії і все решта.
Это годовые подписки, комплекты за целый год выпуска.
Тобто я ж спеціально це сказала, що воно навіть записано, що міністерство повинно то робити.
Два штуки.
То треба взяти документи.
Вы правильно формулируете, так и надо.
Ні, так я, я можу і написати, безумовно, але ж у нас різні функції.
Мы разными словами сказали одно и то же.
Ні, так справа ж в тому, що вони вже повинні, і просто процес має бути прозорий, в ньому е, ці думки мають звучати, воно ж з неба не візьметься, має бути положення, в якому це написано, має бути спрощений режим взагалі, процедура саме для громадських організацій, відокремлена від цієї взагалі цього тендера. І для цього є умови, тому що е, намагається держава створювати там ці стратегії підтримки громадянського суспільства, розробляти якісь автономні схеми.
Тут разные, три или четыре выпуска. Там разоб- разобьете.
Є приклади такі, хороші, погані, це вже інша річ. Припустимо, теж Міністерство молоді і спорту, воно таку схему мало, вона працювала багато років. Знов таки, не в тому річ, хороше воно чи погане. Це просто доводить, що це робити можливо. Більше за те, для цього є законодавчі передумови. І тому можна, я думаю, цей процес просунути вперед.
В принципі, особисто я скоріше на стороні Антоніни Галкіної, я боюся цих державних фінансувань, але раз уже є законодавчі передумови і це записано в плани, Ганна Миколаївна нам підказує, дійсно, це треба зробити.
Польше одним из первых проектов, который ре- инициировала общественность, было создание там комитета из трех человек, которые очень жестко, в том числе, контролировали программу, там, природоохранную программу в самом Кракове. И всю информацию, которая там была, тут же доводили до общественных организаций. Это был один из первых проектов, который был поддержан именно этими общественными. Ну и плюс там инициативы для детей и так далее. Ну, в том числе вот такой проект был. Они сами определили, надо им. Они хотят контролировать там расходование средств, реализацию программы. Создана группа, которая постоянно доводила информацию до этой общественной организации. И очень жестко их контролировали. Мы вам платим зарплату, ну давайте, что вы там сделали, какая информация и так далее. Вот такое в Польше было.
Діяльність обласних держадміністрацій сьогодні оцінюється по кількості залучених інвестицій.
Так от ми з Миколою Івановичем, як представники Дніпропетровської області, ну хто ще, значить, можемо похвастатися, що ми в першій трійці вже декілька років що залучаємо інвестиції. Яким чином залучаються інвестиції? Все, що завгодно, де є гроші, тянуться і інвестуються. Значить, чи дивляться на стан довкілля чи ні. Наприклад, добича граніту на інгулецьких степах. Я можу привести дуже багато прикладів. І от коли ми говоримо, що ми маємо йти в рамках того, що нам визначили екологічну політику до дві тисячі двадцятого року, ми повинні поставити питання, а що визначили, які в нас визначені орієнтири розвитку держави до дві тисячі двадцятого року? Так що не може бути, ну як сказати, оце догма, яку нам задали, навколо якої ми маємо танцювати. А відносно грошей, я скажу так, що гроші одержувати сьогодні з казначейства – це доволі неблагодарна задача, мало, як сказати, мало результативна і корисна. Дякую.